Дякую, Антон. Отже, у нас Юлія Красильнікова, член ініціативи «ВостокSOS». І насправді на мій колега в майбутньому співведучий, а не то, що в майбутньому, а вже з понеділка, тому що в нас, окрім новин Донеччини, будуть ще й новини Луганщини. Ми відкриваємо новий проєкт, і буде він спільно з сайтом «Інформатор LGUA». Це сайт, який заснували вихідці, журналісти з Луганська, які вимушені зараз переселенці, і от вони створили цей ресурс для того, щоб інформувати про те, що відбувається в рідному Луганську, на рідній Луганщині. І ось Юлія, власне, теж з цієї команди, і буде в нас з понеділка щоденний, я правильно розумію?
Так, наскільки я розумію, так.
Так, щоденний проєкт, де ми будемо інформувати також вас більше саме про те, що відбувається в Луганській області і саме вустами журналістів Луганщини. Отже, з понеділка. І сьогодні, Юля, ми хотіли поговорити про те, як там загалом зараз в Луганську ситуація, тому що досить суперечлива інформація. Ще відео вчора з'являлося в соціальних мережах з різного походження інформації, що начебто зараз вже йде штурм Луганська, що там працюють наші спецпризначенці. Я знаю, що ви зідзвонюєтеся зі своїми знайомими, які там залишаються. Яка інформація є у вас, що там зараз?
Наразі остання інформація, яку ми отримали буквально 40 хвилин тому, це те, про що вже говорили, що нібито на приміщення Луганського міського відділу міліції піднято український прапор. Проте, не варто радіти завчасно, не варто розраховувати, що дійсно ситуація в місті вже починає стабілізуватися, бо
Юлія, скажіть тільки, де це є? Це центр міста?
це центр міста, так.
Угу.
І наразі з вчорашнього дня дійсно йдуть бої вже в межах міста. Вже перевірена інформація про те, що українська армія, вона стоїть на околицях міста. Сьогодні з'явились в мережі фото, як бійці батальйону «Айдар» піднімають український прапор на другому відділі Жовтневого району міліції. Це селище Вергунка, яке, власне, є околицею Луганська, тобто вже зовсім, зовсім поряд. Тобто там вже територія більш-менш контролюється українською армією. Також підтверджується інформація про те, що українська армія зайняла іншу частину міста, це обласна лікарня, також один з виїздів з Луганська.
І в межах вже неподалік від автовокзалу вже, власне, ведуться бойові дії. І за нашою інформацією від військових, насправді зараз в межах міста самого проводять операції спецпідрозділи. Тобто наразі українська авіація, українська артилерія в місті не працює, але, як не дивно, від того Луганську не стало легше, бо терористи продовжують обстріли, продовжують мінометні обстріли, продовжують обстріли з установок «Град». І на сьогодні вже є інформація про кілька загиблих серед жителів міста. Тобто город продовжує страждати, город продовжують руйнувати, люди гинуть, люди не можуть якось там більш-менш нормально існувати, і ситуація досить складна і доволі зараз критична.
Давайте подивимося свіжі світлини. Це сьогоднішній день. От у нас є.
Це можуть бути світлини не за сьогоднішній день, але оскільки в Луганську нема зв'язку мобільного майже, нема зв'язку, не працює інтернет, то люди, коли знаходять можливість, то вони надсилають ці фото або ж десь публікують на сторінках в соціальних мережах, тобто це можуть бути якісь старі фото, які лише зараз з'явилась можливість опублікувати.
Угу. Це, ну, от ми бачимо наслідки влучання, напевно, я не знаю, який це мінометний чи який інший вогонь. Зруйновані будинки. Тут від осколків пробиті, що це, я не знаю, якісь гаражі.
Гаражі.
Угу. Наскільки це типова зараз картина для Луганська, як можна оцінити ступінь зруйнованих, ну, наскільки зруйновані будинки, наскільки пошкоджена інфраструктура міста зараз? Є якісь оцінки?
Луганськ наразі дуже сильно пошкоджений, мабуть, найбільше з усіх міст постраждав під час бойових дій. Постраждав вже і центр міста, постраждав старий центр. Дуже сильно страждають житлові і спальні райони. Сьогодні це переважно східні квартали, але щодня ситуація міняється. Тобто щодня обстріли ведуться з різних локацій і просто обстрілюють житлові будинки, де наразі досі перебувають люди, які не виїхали.
Це роблять терористи.
Важко зрозуміти, хто це робить, знаходячись тут, але дуже часто місцеві жителі повідомляють про те, що вони бачать, як Там ці мінометні обстріли, вони ведуться просто з одного кварталу житлового в інший квартал.
Угу.
Ці установки «Град», вони їздять по місту, переміщуються і просто обстрілюють якісь недалекі території. Тобто це не просто ведеться бій з українською армією, а це цілеспрямоване знищення міста.
Зараз яка ситуація з постачанням води, з електрикою?
Дуже великі проблеми, майже, власне, ніде нема світла, місто повністю без світла, вже, мабуть, другий тиждень. Люди якось знаходять якісь виходи, десь, може, ще лишились електрогенератори, але в місті нема топлива, щоб їх заправляти. В місті майже ніде нема води. Сьогодні з'явилася інформація, в декількох районах десь з'являється потроху там якийсь слабкий напор, але це не питна вода, тобто це вода технічна.
Технічно.
І час від часу підвозять як гуманітарну допомогу, підвозять якусь воду, яку роздають безкоштовно, і час від часу з'являються продукти, там хліб, якісь основні харчові. Є можливість там ще щось закупити на ринках, тобто ще деякі локації вони працюють. Тобто досі люди ще продають, щось роздається, але гуманітарної допомоги дуже мало в місті, просто неможливо туди щось завести.
Угу. Є якісь взагалі безпечні райони зараз в Луганську, чи в принципі небезпечно всюди?
Безпечні райони, мабуть, таких наразі нема, бо неможливо прогнозувати, де там за півгодини почнуться обстріли. Ми почали вести хроніку у себе на сайті саме в форматі хроніки, коли вже не мало сенсу писати про якесь конкретне розруйнування, бо їх була дуже велика кількість вже місяць тому. Це сталося тоді, коли з різних районів міста почали обстрілювати просто усі частини, просто неможливо було відслідкувати, тобто не було якихось конкретних гарячих точок, а просто все місто, воно було повністю під обстрілами. І наразі така ситуація трапляється майже щодня.
В місті загалом функціонує щось, тобто що, які інституції, інститути працюють?
Як не дивно, місто намагається там ще якось функціонувати, тобто ще працюють, намагаються працювати якісь магазини, намагаються працювати якісь ринки, якийсь навіть громадський транспорт ще ходить, хоча, дуже, дуже це все небезпечно, дуже це важко. Виїхати з міста вже майже неможливо. Це дуже дорого, це приватні перевізники, які беруть по кілька тисяч гривень за те, щоб просто вивезти там 10, 12, 15 кілометрів до найближчого міста, яке контролюється українською армією.
Ну і була інформація, що начебто залишають місто бойовики, наскільки це відповідає дійсності за вашими джерелами?
Також у нас була ця інформація, але не хочеться зараз так робити якихось висновків завчасних. Хотілося б, щоб це була правда, але поки що слідкуємо за ситуацією.
Угу.
Наразі ще в місті дуже велика проблема в тому, що люди, які виїхали, але не мали можливість вивезти своїх рідних, вони зараз фактично не мають можливості дізнатися, що з їхніми родинами. Тобто нема жодного зв'язку. Якщо там час від часу десь є такі точки, де можна спіймати мережу «Київстар», і тоді люди віддзвонюються. Ті, хто не має стартового пакету «Київстар», не мають грошей на рахунку, не знають, де такі місця, звідки віддзвонитися. Фактично в людей просто паніка, що нема жодного зв'язку з рідними, люди не знають, чи жива їхня родина, чи щось сталося.
Ну, а хто зараз, ну, от, я не знаю, наскільки функціонують там зараз от ті люди, які представляли ЛНР, та, так звану, тобто вони зараз вони фактично керують містом, вони визначають там, не знаю, там підвезення продуктів необхідних, як це все відбувається, що ви знаєте?
Ну, зараз ще якісь там рухи відбуваються, тобто ще якесь там життя серед них є. Наприклад, з тою ж питною водою є така історія, що бойовики, вони заборонили питну воду продавати. Тобто тим людям, які підвозили воду, вони заборонили навіть за якісь там мізерні кошти продавати воду питну і змусили роздавати її безкоштовно.
Ага.
Тобто все решта можна ще там за якусь більш-менш адекватну ціну можна ще якось продавати, на цьому заробляти гроші. А воду роздають там в кількох місцях, куди її підвозять безкоштовно. Тобто, ну, якісь так, якось так точечно вони десь з'являються, десь діють, але знову ж таки не працює телефонний зв'язок, відповідно, що не працюють їхні гарячі лінії, які вони заявляють, що куди можна звертатися.
Тут фактично місто не живе зараз як спільнота. Вона ж, це просто кожен зараз виживає в своєму маленькому райончику біля свого будинку, намагається знайти якісь запаси їжі, питва.
Так. Так, власне, дуже важко переміщатися в межах міста. Люди намагаються знаходитися якнайближче до підвалів, до сховищ, або постійно очікують нових обстрілів і намагаються між собою якось об'єднуватися, готувати їжу десь у дворі на кострі, бо більше нема жодної можливості. Дуже, дуже рідко, коли є в квартирі газ, і це все, що є. Тобто нема світла, нема води, нема нічого. От, і тому люди якось гуртуються, щоб хоча б якось одне одному допомагати, може там якось підтримувати одне одного. І
Які очікування зараз у мешканців? Ну, принаймні в тих, кого ви знаєте, чи сподіваються вони на швидке звільнення міста, чи навпаки зараз накопичується, не знаю, якась... Чи навпаки бояться того, що українські війська заходять в місто?
Ну, власне, в моєму колі, скажімо так, звісно, що ті люди, з якими ми спілкуємось, вони очікують, що українська армія скоріше звільнить місто. І зараз вже так всі затамували подих і сподіваються, що вже відлік іде на дні, а не на тижні, не на місяці, як там це ще здавалось кілька тижнів тому. І тому люди просто чекають, що от-от щось станеться, і нарешті якось місто повернеться до... Ну, звісно, що до нормального життя воно вже повернеться дуже нескоро, але хоча б ця загроза життю тих, хто там лишився, вона мине.
А де зараз, до речі, Єфремов? Є інформація.
Остання інформація була, що він в Києві, а зараз, якщо чесно, я останні дні такі події в Луганську, що не слідкувала, де він там зараз переміщується.
13 днів вже немає світла, води, постійні обстріли в Луганську, Луганськ в блокаді. І от, як тільки що ми почули від Юлії Красильнікової, що, в принципі, напевно, найбільше руйнування наразі саме цього обласного центру торкнулися. І там зараз, за різною інформацією, схоже, йдуть операції зі звільнення міста і, ймовірно, вже частково деякі райони є під контролем українських силовиків. Будемо на це сподіватися. Дякую, Юлія Красильнікова. У нас була член ініціативи «ВостокSOS», яку також приймайте як одного з співведучих наших. Буде програма в нас відтепер, від понеділка, програма «Новини Луганщини». Ще один блок поруч з донецькими новинами. Будемо розповідати і про новини з Луганська, з області, про хід і антитерористичної операції, і відновлення краю інфраструктури, і про все те, що для нас дуже важливо, те, що можна називати українським таким загоєнням. Дякую дуже за участь в ефірі, дякую, Юлія. І